Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено пенсіям, а саме покупці пенсійного стажу і взагалі чи є в цьому сенс, як розповідає нам пенсійний фонд. Якщо дійсно в цьому розібратись. Не забувайте підписатись на канал, а також не забувайте обов'язково підписатись на мій телеграм-канал. І так, пенсійний фонд запропонував всім пенсіонерам докупати пенсії, пенсійний стаж для того, щоб отримувати ніби більше пенсію. Ну, по-перше, знову ж таки, пенсійний фонд трохи маніпулює з цифрами, зазначивши, що треба внести сто гривень, щоб заробітна плата стала на чотириста п'ятдесят п'ять гривень більше, ніби в місяць, вони не зазначили, що треба внести тисячу двісті гривень, тобто не сто гривень вносити всього, а тисячу двісті гривень, тобто вносити сто гривень кожен місяць. Тобто для десяти тисяч чотириста п'ятдесяти п'яти гривень треба внести тисячу двісті гривень. Ну це для розрахунку заробітної плати. Щоб ви не заплутались в всіх цих цифрах, ви повинні зрозуміти, що сума, яку ви вносите щомісячно, повинні вносити для того, щоб ваша збільшилась пенсія, десь приблизно, от я порахував, в три, а то й в чотири рази буде більшою, ніж сума, яку ви отримуєте на виході для свій, для своєї пенсії з рахуванням і пенсійного стажу, з рахуванням безпосередньої заробітної плати і відповідних коефіцієнтів. При цьому не зрозуміло, що за цей час взагалі станеться з пенсійним фондом, не зрозуміло, чи зміниться законодавство, не зрозуміло, куди подінеться ця сума, хоча вони навіть пропонують не тільки самостійно вносити ці суми додаткові, а також пропонують і іншим особам поповнювати там адресно чиїсь пенсійні рахунки. Ну, звичайно, тут мова про корупцію – це окрема ситуація, однак, на мій погляд, дуже важлива ситуація в тому, що в цьому немає жодного сенсу. Як я вже говорив, по-перше, ризики взагалі, що ці кошти збережуться. По-друге, ризики інфляції. Ну, наприклад, якщо ми на сьогоднішній день візьмемо, долар у нас скакнув в два рази, був двадцять п'ять, став сорок. Ну, не в два рази, там на вісімдесят відсотків, наприклад. То якщо б ви ці гроші перевели в долари, вам же ж ніхто пенсійний фонд в доларах не індексує, і десь їх зберегли, навіть не в банку, який також може збанкрутувати, а просто під кубишкою, то ви б отримали значно більше до своєї пенсії. Тобто, чи є шанс, чи нема, ну, на мій погляд, відповідь очевидна. Просто я для чого зняв це відео, щоб ви не стали в черговий раз ошуканими вкладниками. Ошуканими довірливими вкладниками, коли вас запевняють державні чиновники, яких ви потім не знайдете, які скажуть, ну так ми ж давали, ви ж самі повинні були порахувати. Що ж ви так порахували погано? Насправді ці внески абсолютно не мають жодного сенсу ні з юридичної точки зору, ні з логічної точки зору, тому що ці гроші, які ви сьогодні заплатите, через десять років вашої пенсії взагалі не будуть нічого коштувати. І якщо ви сьогодні на ці гроші можете щось купити, то через десять років на цю добавку ви нічого не купите. Тому, поки таким чином підходить пенсійний фонд до виконання своїх обов'язків, мені дуже прикро, що вони підходять саме ошукуючи пенсіонерів, саме маніпулюючи цифрами, я вважаю, що в даному випадку краще, щоб ви відкладали собі самостійно на пенсію, для того, щоб мати можливість в подальшому якимось чином жити за якісь гроші, а не ту пенсію, яку на сьогоднішній день сплачує держава, тому що на неї прожити неможливо. Навіть Конституційний суд, тут я, до речі, залишу відео вам зверху, зазначив в своєму рішенні, де він скасував обмеження щодо стягнення з пенсії двадцять відсотків, що не може бути пенсія менше прожиткового мінімуму. На жаль, такі випадки трапляються в Україні і трапляються дуже часто. Тому знайте свої права, знайте, що ці доплати до пенсії, на мій погляд, нічого вам не дадуть. Фактично вони можуть поставити під загрозу взагалі виплату подальшу, тому що закон у нас переписується дуже швидко і змінюється дуже швидко. І куди подінеться ця сума, також незрозуміло в подальшому, до кого потім пред'являти претензії. Тому знайте свої права, віримо в перемогу, віримо в Зе Се У, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, щоб знати про свої права і не бути ошуканими. Слава Україні і слава нашим Збройним силам! До зустрічі!